Є знижки представляють вересневі знижки на Аміксин ай сі десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Головне на ранок до вашої уваги оновлений інформаційний випуск близько п'ятої ранку. Сьогодні російські окупанти вдарили по Харкову трьома авіабомбами. Міський голова міста Ігор Терехов повідомив, що одне з влучань трапилося між школою та дитячим садком в індустріальному районі. Друге влучання біля депо у Салтівському районі міста. Без постраждалих попередньо. Біля обидвох місць влучань вибиті вікна будинків. І одна жінка загинула, дві поранені внаслідок атаки кабами по території Запорізького району. Росіяни щонайменше чотири рази ударили по Комишуваській та Новоолександрівській громадах. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені приватні будинки та майно. Україна зупинила просування росіян у Курській області. Про це розповів представник комендатури Збройних сил України Олексій Дмитрашківський в коментарі агентству «Франс Прес». Частина території Курщини залишається під контролем Зе Ес У. Армія Росії намагалася атакувати позиції українських підрозділів із флангів. А російські військові окупанти увійшли в один із населених пунктів, почали бої за інший, але на цьому їхні контрнаступальні дії закінчились. Зараз ситуація дещо стабілізувалась. Український план перемоги вже повністю підготовлений. Про це розповів в своєму традиційному вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський. Послухаємо.
Вже повністю підготовлений наш план перемоги, всі пункти, всі ключові акценти, визначені необхідні додатки із деталями до плану. Все пропрацьовано. Найголовніше тепер – рішучість реалізувати. Немає і не може бути жодної альтернативи миру, жодної заморозки війни чи будь-яких інших маніпуляцій, які просто перенесуть російську агресію на інший етап.
Раніше президент заявляв, що план охоплює військові, політичні, дипломатичні та економічні аспекти, кожен із яких має чіткий перелік дій для зміцнення позицій України. Очікується, що найближчим часом план представлять союзникам. Рекордний удар, який може увійти в історію. Детонація боєприпасів на складі у Торопці Тверської області Росії викликала землетрус. Сейсмічну активність силою майже три бали за шкалою Ріхтера зафіксували вранці вісімнадцятого вересня. На сто сьомому арсеналі Міноборони Росії, так званому, за попередніми даними, могли зберігати близько тридцяти тисяч тонн боєприпасів, зокрема ракети для комплексів «Іскандер», «Точка У», авіабомби та артилерійські боєприпаси. І на супутникових знімках видно, що місце затягнуте хмарами диму. Втім, моніторингова група «Кримський вітер» зазначає, що вибухнули лише кілька із майже сотні складів і майданчиків для зберігання боєприпасів. Ймовірно, детонація триватиме і далі.
Ну і відомо, що озброєння з цього арсеналу відправляли залізницею до Курщини і Білгородщини. До слова, склад у Торопці був збудований лише в дві тисячі п'ятнадцятому року. І а, російське а, терористичне керівництво стверджувало, що після реконструкції він був захищений навіть від ядерного вибуху. Легендарний київський готель «Україна» продали. Він пішов з молотка за два з половиною мільярди гривень. Про це повідомляє фонд держмайна. За право власності змагалися три учасники. Вартість об'єкта у ході аукціону зросла більше ніж удвічі. Готель став першим лотом після відновлення великої приватизації. Чотиризіркова «Україна» – особливий лот. Він працює з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року і є символом української індустрії гостинності та її багатої історії. Об'єкт знаходиться на Майдані Незалежності, неодноразово приймав відомих політиків, митців, гостей з усього світу. Народні депутати повернуться до питання про перейменування населених пунктів в Україні, які не вдалося проголосувати вчора. А народні обранці не дійшли згоди щодо перейменування більш як трьохсот міст і селищ. Забракло всього вісімнадцять голосів. Після провального голосування нардепи заблокували трибуну. Надвечір спікер парламенту Руслан Стефанчук повідомив, перейменування деяких населених пунктів потребує дискусії. Йдеться про Павлоград, Южне, Первомайськ Миколаївської області, Синельникове і Южноукраїнськ. В новій постанові про дерусифікацію їх прибрали, її вже внесли до парламенту. Додаткові п'ятсот мільярдів на оборону. Таке рішення напередодні схвалила Верховна Рада. І от таким чином видатки цього року становлять рекордні для України – три трильйони сімдесят три мільярди гривень. За словами міністра оборони України Рустема Умєрова, більша частина з дофінансування піде на виплати нашим захисникам і їхнім сім'ям. Це майже двісті сімдесят п'ять мільярдів. Ще частину буде витрачено на озброєння і техніку. І театр Франка інтегрував «Дія-підпис». Квитки на п'ять найпопулярніших вистав можна буде купити після верифікації у додатку. Одна людина може придбати не більше чотирьох квитків на один спектакль. І отаким чином столичний театр бореться зі спекулянтами та перекупами. Квитки на найзатребуванішу виставу франківців «Конотопську відьму» режисера Івана Уривського вчора, до речі, розкупили за рекордні тринадцять хвилин. Ну, класно же. Ну і з тим продовжуємо сніданок з один плюс один. Вітаємо вас. Ми ваша точка опори. Будьте з нами.
Ну а про головні події у світі дивіться далі.
Не чекати союзників, а завдати удару першою. Естонія змінила план оборони на випадок війни з Росією. Про це розповів начальник Генерального штабу Сил оборони країни генерал-майор Вахур Карус. Якщо раніше естонці сподівались протриматись десяток днів, аби дочекатись підкріплення союзників, тепер же новий план полягає в тому, аби розгромити росіян на їх власній території. Зміни серед країн-союзників НАТО були викликані війною в Україні, уточнив Вахур Карус. Тим часом Литва до кінця місяця обіцяє підготувати план загальнонаціональної масової евакуації. Це буде переходом від цивільного захисту до цивільної оборони на фоні гібридних та військових загроз з боку Росії. Скасувати закон, що обмежує права Л Г Б Т, закликали Грузію в Євросоюзі. Про це заявив голова дипломатії Європейського Союзу Жозеп Борель. Так зване законодавство про традиційні цінності він назвав таким, що підриває права людей та посилює дискримінацію, а також збиває країну зі шляху до Є С. Грузинські парламентарі остаточно проголосували пакет законів сімнадцятого вересня. Вони забороняють Л Г Б Т-персонам одружуватися й усиновлювати дітей, робити операції в рамках трансгендерного переходу, також розповідати про Л Г Б Т плюс у школах і ЗМІ та проводити марші гідності й квір-фестивалі. Берегова охорона США оприлюднила перше відео підводного човна «Титан», який вибухнув у червні дві тисячі двадцять третього року. Судно зазнало краху поблизу узбережжя острова Ньюфаундленд, Канада. Експедиція прямувала до затонулого «Титаніка». Повний екіпаж з п'яти людей загинув. На підводних кадрах видно відокремлений хвостовий конус та інші уламки. Як заявила Морська рада США, це переконливі докази того, що субмарина зазнала катастрофічної імплозії, тобто вибуху, спрямованого всередину. Ймовірно, причиною руйнування став тиск на дні океану.
Ну, традиційно о цій порі, звичайно, ми говоримо про погоду. І сьогодні Анна Мартищук, чергова кореспондентка, і більше розкаже, чого нам очікувати сьогодні від погоди.
Так. Аня, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, колеги. Ну, скажу одразу, що ранок бадьорить, відчувається справжній подих осені, на вулиці плюс дванадцять, але разом з тим відчувається ем, таке приємне пронизання прохолодою, але ще не потрібно пуховика. Ну і скажу, що у повітрі зараз також і вологість, і така свіжість відчувається після е, ночі і вчорашнього дощика, який був у столиці. Ну, а ще на що я сьогодні звернула зранку увагу, це така незвичайна тиша, як на мене, хоч місто легенько-легенько зараз прокидається, але от тиша на вулиці додає такого осіннього вайбу, і я наполегливо рекомендую виходити на роботу трішки раніше або виходити зараз на прогулянку, брати з собою гарячий чай, гарячу каву І ось насолодитися цим таким осіннім ранком, ну і разом з тим зарядитися на цей день, бо навіть попри те, що зараз ранок такий прохолодний, то в день температурні максимуми нам будуть давати таке відчуття, ніби ще літо затягнуло свого хвостика на календарну осінь. Справді будуть приємні температури, ну і в цілому по країні, практично по всій території країни, буде суха та сонячна погода, лише десь, де, десь, не десь дощик зробить виняток. Ну, про все детальніше розповідаю далі. Мандруємо погодньою картою України. Розпочинаємо зі сходу. Зараз в регіоні плюс дванадцять-тринадцять, день до двадцяти чотирьох градусів вище нуля, і вдень буде абсолютно сонячним. На півдні країни ранок порівняно з іншими регіонами найтепліший. Зараз там плюс сімнадцять, вдень повітря прогріється до плюс двадцяти п'яти. Але на Миколаївщині, Одещині та в Криму все ж таки десь замандрує дощик, будуть короткочасні і локальні дощі не затяжні. Ну а на решті території регіону буде сухо. На заході країни зараз плюс тринадцять, з самого ранку небо над заходом безхмарне, вдень повітря прогріється до плюс двадцяти трьох — двадцяти п'яти вище нуля, опадів на заході не передбачається. Ну а на території північного регіону зараз на термометрах плюс дванадцять-тринадцять, вдень потепліє до плюс двадцяти п'яти, ну і переважатиме також сонячна погода без опадів. У центральних областях плюс тринадцять зараз, вдень температурний максимум сягне позначки плюс двадцять п'ять і також буде суха та сонячна погода. Ну і у Києві сьогодні температурний максимум очікується на рівні плюс двадцять чотири, також буде безхмарний і без опадів день. Ну і також серед атмосферних явищ, які сьогодні будуть проявлятися в Україні, це вітер. Синоптики попереджають, що на сході, півдні та центрі країни він місцями буде такий поривчастий і буде дещо додавати дискомфорту. Ну а на заході та півночі вітерець буде помірний і не, фактично невідчутний. Ну а зараз повернемось до температурних рекордів, які історичні максимуми у цей день у столиці фіксувалися, будемо порівнювати. Отож, найтеплішим цей день у Києві був тисяча дев'ятсот тринадцятому, тоді зафіксували двадцять вісім градусів тепла. Ну а холодно в цей день було у Києві у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому, тоді всього нуль градусів вже навіть по зимовому відчувалося в день. Ну і ловіть підбірку народних таких прикмет, на що сьогодні слід орієнтуватися і заглядати трішки у майбутнє. Тож, якщо зараз на деревах побачите іній, то це означає до теплої і спокійної осені. Ну а туман вранці у вашому регіоні означає, що наступні дні ще потеплішає. Ну а на заході сонця придивляйтеся, чи є павутина, це буде означати, що уночі буде такий невеличкий морозець. Ну а щодо тенденції на тиждень, то справді погода буде теж тішити нас теплом, але попри, попри все в деяких регіонах дійсно може бути морозець, тому павутина може це провіщувати, колеги.
<laughs> Павутина може провіщувати. Спасибі, віщує сьогодні Анна Мартищук і твій гарний плащ, і така осіння картинка, як листівочка сьогодні така нагадує про м, лагідну осінь.
Дякуємо.
Поки що лагідну осінь.
Потрібна дуже складна операція.
Є досвідчений хірург, який не побоїться ризикнути.
Прем'єра на один плюс один Україна.
Такі операції роблять за кордоном.
Забудь про протокол. Думай ширше.
Якщо з пацієнткою щось станеться, ти точно не будеш винна.
Асистентом візьмеш?
Візьму. Тиск падає. Кривить, нічого не розумію.
Треба прискоритись.
Ти мені довіряєш?
Довіряю як собі, але про те, що їдеш ти, ніхто не повинен знати. Особливо, куди ти їдеш.
Жіночий лікар. Нове життя два. Прем'єра з понеділка по четвер о двадцятій на один плюс один Україна.